Вітаю, друзі! Заховався я від вітру, бо дуже сильний на полі такий розібрався, що просто капець. Неможливо там ні зняти нічого. Знімаю відео зараз з кінця, тому що я ходив, ходив, копав, копав, подивіться, накопав повен карман знахідок, монеток і там всяких таких приколясів, побачите відео. А тоді ж правда, що я і не привітався на початку, то думаю, хоч зараз привітаюся. Тому, друзі, знахідки вже є, а ви зараз дивіться, як їх я накопав. І не переключайтеся. Подивіться, яке небо сьогодні прикольненьке. Знову вертаюсь на ту поле, де хреста знайшов, бо просто-напросто іншого немає. Подивіться, що робиться. Комарами аж кишить. Зараз, може, з цієї трави вийду, на полі трошки менше буде. А так, друзі, не приходиться вибирати. Що є, там і буду. Дивіться, дивіться, дивіться. Кізонька поскакала. Якщо чесно, друзі, я вже навіть трошки засмутився. Хожу тут півранку. Більше вже години це по-любому. Вже дивлюся 7:40, а я сюди прийшов, та начало сьомої було. Ну, коротше, 1,5 години точно бігаю. Знахідок взагалі ноль. Вон там рюкзачка далеченько кинув, ну таке щось. Пару залізячок знайшов і все. Ось ще, друзі, таку цю знайшов квіточку цинкову. Хоча не цинкову, цю свинцеву. Бо ось доволі легко гнеться. То, думаю, покручуся. По-любому люди жили, щось губили. І вибити чого взагалі неможливо. Так от. Іду, йду такий хороший сигнальчик. І, щоб ви думали, друзі, десь я її вже тут Ага, бачу, бачу, бачу. Подивіться, яка кайфова знахідка. Я знаю, що це таке навіть по формі. Не чистив це, друзі, скоріш за все, жетон революції 1917 року. Відсотків 80, я впевнений. Або Колькін якийсь там пам'ятний жетон. Ну що, друзі, момент істини. Злегка-злегка чихнуть. Так. Щось провидняється. Так, он бачу свобода. Да, це, скоріш за все, жетон революції. Так. Ну що, друзі, не хочу затирати. Може, це дійсно якась цікавенька річ. Зараз я знайду, десь в мене повинна водичка бути. Повинна, повинна, повинна. Так, є, друзі, водичка. Зараз небагато, але хватить мені. Зараз бігом пшикну і покажу результат.
Так, якщо чесно, трошки поганенько, але видно, що там свобода, щось укріпляться. А тут щось повинно було бути намальовано, але досить-досить погано видно. Отакенька, друзі, перша прикольненька, класненька знахідка. Кладу в карман і буду цю місцинку вичісувати. Може, ще щось попадеться. Досить така нечаста і прикольна знахідка. Подивіться, друзі, з цієї ямки, яку я знахідку цікаву спіймав. Такий сигнал дзвінкий був. І от така штукенція попалася. Щось за чобіт, але не зрозуміло який. Чи може... А, зрозуміло. Бачите дірочки. Це була, друзі, така прикольненька запальничка. Одна дирочка пальне виходила, а друга для чиркалки. Прикольна, старенька знахідка. Дана запальничка виявилася часів Першої світової війни. На Віоліті я знайшов точно таку саму, як у мене. Подивіться, друзі, ціна досить таки приємна, але моя трошки дешевша, тому що в мене не вистачає кілька деталей. Так, друзі, відійшов я трошки в іншу сторону. Знаю, що тут хатинки були, не міг ніколи знайти. А сьогодні так гарненько передісковано, що можна трошки розгледіти. Де кераміка, де скло. І ось, друзі, результат. Реально знайшов хатинку і є перша монетка. Така як п'ятачок знов. І тільки старішої реформи 30-х років або 20-х. Зараз скажу якого року. Вітер, друзі, ну просто, блін, капець. Так. Так. 1932. Доволі таки нечастий і прикольний п'ятачок. Трошки так, друзі, захмарилось, вітерець. Але копнув ще одну таку невеличку ямку. І подивіться, яка знахідка. Звичайно, не монетка, але прикольна конинка попалася. Такенька, такенька, простенька. Ну нічого, буду ще крутитися, ще щось повинно бути. Бачу, кераміки багато, скла багато. Значить, тут і знахідки повинні бути.
Ще одненька монетка, друзі, півштика, а воно задуває. Ну це вже така як троєчка, напевно. Як троєчка. Ні, помиляюся, друзі, двадцяточка. Двадцяточка, двадцяточка, 30-х років. А рік навіть не скажу. Така як 31-й. Щось типу такого. Прикольненько, в карман. І так, друзі, я взяв мікрофончик уже, бо вітер просто несамовитий, з ніг здуває. Там далеко залишив рюкзак на той доміку, бо там щось вже слабенько попадається. І випадково набачив ще один. Думаю, я ну прийду біля нього похожу. Теж попадаються шматки кераміки, всякого такого. І ось перший такий бадьорий-бадьорий сигнал був. І щось викотилося таке, друзі, схоже на монетку кругленьке. Мідний сигнал був. І доволі така велика, велика, велика монетка. А хто вона така? Така як радянська троєчка, напевно, 24-го. Зараз гарненько терну. Так, вона є, тільки, друзі, така трошки в глині, воно 3 копійки і щось таке подібне. Блін, здуває. Буду відключатися вже. Може трошки заспокоїться. Загалом таке. Сьогодні вже більш-менш нормально мені подобається копати. Буду ще бігати. Бігав, друзі, хто зна де. А там далеко-далеко. Повен рюкзак заліза знайшов. Находився. І ось вертаюся в те місце, з якого все починав. Тільки зайшов сигнальчик. І он бачу, щось кругленьке виглядає, напевно, монетка. Так, щось таке, як монетка, напевно. Напевно, двієчка. Так, двієчка така, як 1928 року. Майже столітня монетка. <laughs> Ось так. Ну тепер треба тут іще ходити. Я вже був потихеньку додому зібрався. Привіт, друзі. Подивіться, в мене сьогодні городик не засіяний. Там буде трошки пізніше травичка, суданка для коровок. І в мене вже є кілька знахідок. Зараз покажу. Десь я гудзика був знайшов бронзового, отака штучка якась. І он уже, друзі, є монетка. Зараз буду її зблизька показувати.
Ось, до речі, той гудзик. Видно, що 800-х років, десь такого часу, як і орлянки. Тільки видно, що такий лисий, зовсім немає. Ні буковок, нічого. Так, і ось цей кружочок. Не знаю, що він таке. Може радянщина, ну щось таке зелененьке, зелененьке, убите прямо в хлам. Напевно, тут, мабуть, його і не обчищу. Зараз попробую. Але мені здається, це, друзі, марна справа. Ну нічого, така перша майже монетка є. Похожу ще трошки. Чисто випадково в мене в кармані виявилась водичка. Щось її трошки помив, почушкав піском. І подивіться, можна розгледіти, що це, ану-ну, що це двієчка старої реформи. А от рік який, друзі, я вже не скажу. Бо це вже не монетка, а такий невеличкий трупик. Дочекайтесь, уже вдома попробую почистити і показати, що воно за монетка така. Уже потрошку сонечко ховається, вечоріє. А в мене, друзі, ще такенька знахідка. Шматочок німецького снаряда. Ну, морда від снаряда. Вона така кругла була штукенція. А чого німецького, бо воно буковки S, H. Ну, такі як німецькі. І видно, що рване залізо. Або не залізо, шматок алюмінія рваний. Скоріше за все, що снаряд тут був, вибухнув часів Другої світової війни. І ось я вже вдома, друзі. Трошки монеток, знахідок, трошки шмурдячка. І зараз все по порядку і швиденько все розкажу і покажу. Так, почну, напевно, я із шмурдячка цього різного. До речі, ще така штучка попалася, не знаю, що воно таке, якісь там воно квіточки такий, барельєф, якась така ось ножичка, не знаю. Це якийсь обломок від чогось, чи щось таке. Може, хтось, друзі, зустрічав, яке воно ціленьке було, підкажіть. Цікаво дізнатися, що воно таке. Ну, різні залишки, обломочки, кусочки. Це ось квіточка ота цинкова. Він знову цинкова, свинцева, що минулого разу знайшов. Не знаю, кому так захотілося таке вилити. Ну, зробили. Це ось, друзі, алюмінієва, чи як, не алюмінієва, олов'яниста бронза. Шматочок з якогось підсвічника. Це той шматочок снаряда, що на городі знайшов. Бачите, буковки Німецькі. Це яка штукенця така незрозуміла. І манесенька-манесенька пряжечка. Так, ну і тепер уже ж по такі знахідки буду трошки показувати. А, ще я до шмурдячка вернувся. Ось таку ще кулю знайшов. Така біленька. Мельхіорова, здається. Це куля часів Першої світової війни. Але не факт, може, в неї воювали і в Другу світову. Але дизайн, здається, 1890-х років. Тобто, скоріш за все, Перша світова. Ось для прикладу куля із Другої світової. Бачите, яка очевидна різниця. Так, ну такі речі хоч і мають історичну цінність, але додому таке, я думаю, не варто брати, десь треба буде їх викинути. Зараз не той час. Так, а ще така конинка. Конинка, конинка. Хотів чихнути, щоб блистіла вся, але вона зигнута, погнута. Тому таке. Таке-сяке. Так, ну і переходжу ж тепер, друзі, до монеток. До монеток, до монеток, до монеток. Отака двієчка. Здрастуйте. Прийшла помагати. <laughs> Давай біжи. От така копієчка. Це та, що на городі я знайшов. Вона дуже-дуже в окислах була, взагалі нічого не зрозуміти не можна було. Откисала, окисли ті не злазили. Тому, друзі, я взяв, вирішив уже таким радикальним методом, взяв наждачечку трошки, тиронув, щоб хоча б подивитися рік який. І он, подивіться, провидняється. 1934 рік. Далі чистити її я не бачу сенсу, бо тому що це не монета, а таке. Вже залишки монети, можна сказати, тому хай вона буде така вже, як є. Далі 28, 46, 32 монетки, 24. Вже все пару днів на вулиці лежала, трошки забруднилася. Така собі, все, що зміг, я з неї зробив. Ну, трошечки життя вона побачила. Така, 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 хай буде. А оця ось трошки прикольніша, вже 20-ка 31-го. Пам'ятаєте, яким вона стані була? Не дуже. Бачите, який гарненько вичистив. Але у неї є невеличка особливість. Зараз, якщо мені вдасться однією рукою. Отак, отак, отак. І коли перевертаю, вона не ідеально співпадає герб, а на кілька градусів відхилення. Тобто, це, в принципі, до ціни майже нічого не додає. Це для тих монет норма. Але, друзі, я не одну сотню монет знайшов, а повороти такі вкрай рідко зустрічаються. Зараз спробую так якось показати. Отак, перевертаю, і оця штука повинна так бути, а вона трошки здвинута. Ну, то таке, я ж кажу, цінності вона практично ніякої немає. Так, ще хотів показати от такеньку запальничку. Дивіться, як я її вичухав, вона така аж навіть трошки блистить.
Така прикольненька, навіть візеруночки якісь на ній є. Два отвора з різьбою є, щоб туди ж закручувати черкалку і таку штукенцію, там де пальне випускається, чи не знаю. Оці отвори чистив, туди наче всередину випадали якісь кусочки картонки спресованої. Це, напевно, щоб паливо собі тримало. Ну, така, я скажу, доволі-доволі приємна і цікава знахідка. Тим більше бачили, я скидав, вона ще й трошки грошей коштує. Такий приємненький, невеличкий бонус. Така прикольна запальничка. Ну, я думаю, та більше, ніж 100 років по-любому повинно бути. Ну і, друзі, <clears throat> фух, затягну я, конечно, відео. От такенька медалька. Звичайно, трошки розчарувався додому, як прийшов я, почистив, а тут майже нема що чистити, бо, бачите, таке стан не дуже. Але ж все одно це частинка історії. Це така медалька 1917 року. Їх тоді штампували дуже велика кількість. Через те вона, в принципі, не сильно ціниться, але до наших днів небагато їх дійшло. Це у нас, як правильно сказати, пропагандистські тут такі лозунги тогочасні. Що там у нас? Да укріпиться свобода і справедливість на Русі. Бачите, слово Русі майже не видно. А тут щось про Росію, щось освобожденна Росія. Ну, бачите, тоді люди радувалися, що Росія освободилася від царизму, а зараз вона знову туди поринає з головою. Надіюся, скоро у них вже свої появляться такі значечки, там, де Росія освободиться, самі знаєте від кого. Ну, це так, ліричний відступ. А так, знахідка доволі-доволі приємна, хоч я кажу з такими пропагандистськими лозунгами, але все одно доволі-доволі приємно таке знайти. Як-не-як шматочок історії, щоб він не значив. Ось такий, друзі, в мене коп. Не хочу говорити це, але, скоріш за все, цієї весни вже він останній. Хоча, всяке може бути. Не буду забігати наперед, але отаке, що є, то є. І на цій ноті буду потихеньку прощатися. Чекайте, скоро повинно щось бути. А що буде, ще не знаю.